Ви це бачили?
Seule raison d'être d'un être, c'est d'être. C'est-à-dire de maintenir sa structure. C'est de se maintenir en vie.
Je n'ose plus vous dire, je vous aime. Je n'en sais plus rien.
Вітаю, любі шанувальники кінопаралелей! З вами Каріна Мартиченко, та сьогодні ми розберемо французький фільм «Мій американський дядечко», який запам'ятався всім як найкраща французька кінодрама, а також проведемо паралелі до українського кінематографу. «Мій американський дядечко» – це шедевр французького кінематографа, знятий режисером Аленом Рене у 1980 році. Він розповідає про три паралельні історії, які розгортаються в періоди життя головних героїв – Рене, Жана і Жаніну, які представляють різні типи особистості, а також використовуються як приклади для викладення теорії Лаборітта. Також фільм є складною психологічною драмою, яка досліджує вплив зовнішніх факторів на життя трьох головних персонажів. Режисер витончено показує їхню внутрішню боротьбу та пошуки щастя. Фільм використовує техніку монтажу, переходячи між сценами з життя реальних персонажів і науковими лекціями, що пояснюють теорію трьох мізків, тобто саму теорію Лаборітта. Ця структура дозволяє розглянути вплив зовнішніх факторів на психологію і поведінку людини. А тепер поговоримо коротко про життєву лінію кожного персонажа та як ці три абсолютно різні історії вдалося поєднати в одній кінодрамі. Колишній селянин Рене, який став одним із керівників на текстильному підприємстві. Він розповідає про свої власні дослідження та теорії, але сам зіштовхується зі своїми внутрішніми конфліктами. Жан – це успішний політик і письменник, який походить з буржуазної сім'ї. Він прагне впорядкування та контролю у всьому, включаючи власні почуття. Жаніна – це актриса, яка завжди мріяла про успіх та визнання. Жаніна бореться з власними страхами і почуттями, спробуючи знайти баланс між своїми амбіціями та справжнім щастям. Через сплетіння долі герої перетинаються та впливають один на одного, ставлячи під сумнів свої переконання та відкриваючи нові можливості. Вони проживають моменти радості, суму та кохання, пізнаючи власні межі та шукаючи своє місце у світі. Режисер Ален Рене майстерно поєднує різні елементи кіно – від реальності до фантазії, від сучасності до спогадів про минуле. Він створює неповторну атмосферу, яка захоплює глядача і вносить його у світ героїв. Фільм також використовує цитати та монологи з реальних історичних фігур та соціологічних теорій, що розширює його наповнення. «Мій американський дядечко» є твором, який залишає слід у серцях глядачів.
Яку паралель можна привести до цього фільму? Щось схоже в українському кінематографі я не переглядала. Проте точно знаю, який фільм має таке ж саме психологічне підґрунтя та може так само емоційно вплинути на глядача.
Його називають суб'єктивно найкращий фільм часів Незалежної України. Це «Памфір» – кінодрама режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука, яка була запущена у прокат 23 березня 2023 року.
Головний герой Памфір – хороший сім'янин, якому доля дає випробування, де він звертає з чесного шляху заради своєї сім'ї. Головний герой звертає на шлях свого минулого життя заради майбутнього свого сина. Фільм переповнений психологією, впливом суспільства на особистість та показує, як наше внутрішнє відображає зовнішнє. Не хочу спойлерити, тому що фільм новий та, скоріш за все, мало хто встиг переглянути його у кіно. Але сміло можу заявити, що це та сама паралель між українським та французьким кінематографом. Раджу до перегляду ці дві кінодрами, які гарно показують психологію людини та її життя. Та обіцяю, що емоційно ви зануритеся у сенс цих фільмів. З вами були «Кінопаралелі» та ведуча Каріна Мартиченко. До нових зустрічей!